Доброго дня, друзі! Сьогодні не про квіти. Зараз е, у багатьох нема світла, нема інтернету. Є декілька варіантів вирішення цієї проблеми, е, одна з яких генератор, але не всім генератори можливо встановити, бо нема де поставити. Це треба е, пальне купувати, ну і шум. Коротше, є недоліки. Є інший варіант. Це інвертор і акумулятор. Акумулятор незвичайний. Це акумулятор А Ж М або гелєвий акумулятор, який використовується в системах безперервного живлення. Автомобільний акумулятор для цього не годиться. Як це працює? Ви, ви підключаєте акумулятор до інвертора. Отакий такий пристрій. Зараз у мене нема світла, але він видає двісті тридцять вольт. Є різні Кемот, Вольт Польська і так далі. Цей пристрій на вісімсот ватт в пік, десь п'ятсот ватт безперервного живлення. Він бере з акумулятора, робить синусоїду, і далі я його підключив. Он там йде до розетки, а знизу у мене є розетка, де завжди є світло. Тобто я туди можу підключити лампу, можу підключити котел, і все це працює. Коли є світло, цей пристрій заряджає акумулятор. Коли світла нема, він інвертує постійний ток в синусоїду і двісті двадцять вольт. Ще одна штука, хочу показати. Ну, не дуже це виглядає красиво, але все ж таки працює. Це звичайна батарея на дванадцять вольт, літієва батарея. Вона живить інтернет, роутер. Тобто блок живлення підключений до батареї. Коли є світло, блок живлення заряджає цю батарею. З батареї підключений до роутера. Коли світла нема, дванадцять вольт йде з батареї на роутер, і роутер працює. Інтернет є, якщо є інтернет у вашого провайдера, якщо провайдер ваш заупсований. От е, і все. Так це працює. До речі, цього живлення вистачає, ну, досить надовго. Якщо лампа, то це кілька е, діб. А якщо котел, ну, чотири, п'ять, шість годин, я не знаю, скільки е, вистачить, але мені поки що вистачає для того, щоб вдома було тепло і світло. Це все. Дякую за увагу. Слава Україні!